Замість радянського герба – український тризуб. У Києві на щиті монумента «Батьківщина-мати» встановлять тризуб. Дозвіл на це видала Державна інспекція архітектури та містобудування. Ба більше, міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко показав, як виглядатиме монумент після реконструкції.
Заміну герба СРСР на український тризуб рік тому у Дії підтримали 85% респондентів. Над реалізацією змін ми працюємо вже понад рік і нарешті можемо повідомити про деталі дійсно історичного проєкту.
За словами Ткаченка, реконструкцію здійснять вже найближчим часом. Замінити радянський герб на український тризуб повинні до Дня Незалежності 24 серпня. Вартість проєкту становитиме 28 мільйонів гривень і на його реалізацію не використовуватимуть бюджетних коштів. Однак така ініціатива викликала неабияке обурення в українців, мовляв, наразі не на часі витрачати шалені кошти на демонтаж радянської символіки.
А ще минулого року всі експерти та міністр казали, що це не питання номер один і це зачекає закінчення війни, і що технічно неможливо демонтувати саме герб. А зараз гроші наліво-направо, на туї, барабани, сковорідки і тому подібне. Краще б купили дронів, броніків і все, що потрібно.
Я не можу зрозуміти, їм більше зайнятися нічим чи донатити нікуди. Війна вже скінчилася? Зрозуміло, що у нас скрізь має бути тільки наша символіка, але тим не менш, є питання куди важливіші за атрибутику, сайти Київради та іншу нісенітницю.
Ось категорично не розумію, якого хрону в Києві, у столиці України, на важливому монументі була радянська символіка. Все в топку, це Україна. І ніякого СССР, Ерефії та іншої брехні бути не повинно.
Нагадаємо, монумент «Батьківщина-мати» розташований на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Його вважають найвищою скульптурою у Європі. У липні минулого року у Мінкультури запустили голосування і запитали, що ж робити із радянським гербом на щиті. Були три варіанти відповіді: нічого не змінювати, зняти радянський герб і залишити щит чистим, замінити на тризуб – державний герб України.